Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! З настанням весни до нас повертаються перелітні птахи. Вони починають будувати гнізда з гілочок, сухої трави, з пір'ячка. Потім у гніздечка пташки відкладають яєчка і висиджують пташенят. Малята, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Пташка у гніздечку». Ми з вами намалюємо гніздечко і приклеїмо пташку, яка висиджує пташенят, а гніздечко прикрасимо листочками.
Для аплікації нам потрібен половинка аркушу паперу, кольорові олівці, клей, ножиці, пензлик, чорний фломастер, серветка і ось такі заготовки для пташечки. Спочатку ми малюємо гніздечко. Беремо коричневий олівець
І ось так коловими рухами малюємо гніздечко. Для гніздечка я взяла олівці коричневого кольору, зеленого та чорного.
З жовтого кружечка робимо тулуб пташки. Ось так згинаємо навпіл. З помаранчевого паперу зробимо крильце, дзьобик і хвостик.
Ось так, тепер нашу пташечку склеюємо. Приклеюємо крильце. Ось так розкриваємо, приклеїмо хвостик з одного боку і дзьобик з іншого боку. Намазуємо клеєм всередині і склеюємо.
Поки наша пташечка підсохне, ми виріжемо яєчка, на яких буде сидіти наша пташечка. Смужку паперу ось так складаємо тричі і вирізаємо овал. Приклеюємо яєчка в гніздечко. Тепер приклеїмо пташечку.
Із зеленого паперу виріжемо листочки. Теж складаємо ось так. Фломастером намалюємо око. Малята, у мене вийшла ось така пташечка в гніздечку. Залюбки погляну на фото ваших робіт. До зустрічі!